Друзі, всім привіт! Ми в Харкові. Сьогодні ми знову подорожуємо. Їдемо ми в Золочів Харківської області до Андрія. Провідаємо його. Давід побачить татка. Я знаю, що ви любите подорожувати разом з нами, тому знімаю невеличке відео і подорожуйте разом з нами. Зупинку ми вже знайшли. Чекаємо на автобус. В Золочеві ми будемо перший раз. Там на декілька днів знімемо квартирку. Якщо буде цікаво, я вам все покажу. Андрій, звісно ж, не в самому Золочеві. Ну, це найближче пункт, де ми можемо більш-менш безпечно зустрітись з Андрієм. Тому їдемо в Золочів. Все, друзі. Зараз ми будемо відправлятись. Зустрінемось уже на місці. Будьте з нами і подорожуйте разом з нами теж. До зустрічі!
Привет, привет.
Добре.
Что ты там загадывала? Вареники. А есть такое все, а есть такое там. О, я придумал.
Ось Давід. А зараз будемо татка нашого чекати. Ми доїхали, друзі. Чекаємо. Дивіться, який ми тут фонтанчик знайшли. Поки Андрія чекаємо. Жалко, що тільки не працює.
Ага.
Так, он наш Андрій. Біжи, папу встречай, біжи.
Здорово.
Приветики.
Привіт, кохання моє.
Так, друзі, це Золочівська школа. А ми зараз підемо на майданчик дитячий. Андрія поки почекаємо. Там у них площадочка. Бачите, там стадіончик є. Зараз підемо, Давід там позаймається.
Можно я тебе одну вещь расскажу?
Так, розказуй.
А тебе это здание ничего не напоминает?
Так, тут. Ні.
Точно?
Наше, да? Як у нас?
Ой, ну да. Одно из зданий. Я был маленький.
Там школа.
И, ой. Ай. А. Я. Я Джеки Чан. Что это такое?
Це що? Це може садочок чи що це? Так. Ми зайшли на стадіончик. <laughs> Давід, може трошки траву там порвати. Щось він підзаріс. Сьогодні сонечко гарно. Дин-дин-дин-дин. Бур'ян щось повиростав. Ні, взагалі гарно. Тихенько тут. Шкода, що у нас м'яча немає, так? А то б ми з тобою зараз тут поганяли б футбольчик. А от ще
А интересно, какая будет у людей реакция, когда мы это вырвемся?
порвати можна.
Вот так вырвем.
Угу. Рви.
Интересно, какая реакция будет у людей?
Та ніяка. Скажуть, що ти молодець. Рвеш траву. Ну нічого, добре. Можна позайматися тут.
Вот сейчас мы это и проверим.
Угу. Да, шкода, що м'яча немає в нас.
Там я вижу. Давай, это компас.